Усім привіт! Зараз завезла доньку до свекрухи, їду по справам. Вискочила в мене спочатку тут хвороба, тепер тут. Якісь болячки за болячками. Також потрібно заїхати на почту, забрати посилочку з AliExpress. Одні я вже забрала. От. От такі у нас сьогодні справи. Забрала посилочку, тут повинна прийти коробочка, щоб салфетки туди сухі ставити. Да, воно просто в пачці не гарно, коли воно стоїть. Ця коробочка, вона хоч і пластикова, але о, запакована. Отака коробочка, тут також ставиш і серветочки. Біленька, гарненька, буде стояти так. Коро, оця верхушка, вона дерев'яна, я так розумію. Так, це дерев'яшка і пластиковий такий контейнер. Чудесно.
Стою зараз на переїзді, закритий. Як витримувати оцю спеку, я просто не розумію. Я поки посиділа в черзі, поки забігла в магазин по-швидкому скупитися, все, я вже варена, я не знаю, як просто існувати, коли оце така спека. Кондиціонер – це моє все.
Обов'язково рекомендую вам спробувати. Ну, як кабачки жарити, звичайно, всі знають, можна їх в духовці запікати, можна так на сковороді. І робимо таку намазку. Тут у мене майонез, чесник і помідор покришила кубиками. Беру отак ложечкою і розподіляю. Дуже смачно виходить. Кабачки тоді із легкою кислинкою. Та й взагалі помідор гарно смакує із чесничком, майонезом. Тому, хто такого не знав, обов'язково спробуйте. Також як варіант розбавити звичайні, <laughs> звичайні кабачки. Зараз мене чекає робота, треба пообривати смородину. Дуже не люблю це робити, але вона вже готова, тому відкладати нема куди. У нас отака старенька вішалка, коли хтось приходив в гості і сумку повісить кудись або якусь курточку, кофточку, немає крючків. Тому зараз познімала, тут були такі старі крючки. Зараз постараюся гарненько її профарбувати, хочу в чорний колір. От, і ці. І потім будемо десь у будівельному магазині. Зробимо сюди крючки, поприкріплюємо, а сюди є такі як зігзаги для того, щоб зафіксувати їх на забор.
Я пофарбувала оці дірочки, намагалася залити фарбою, але все одно фарба заходить і заходить. Ну, на ці місця поприкріплюємо <clears throat> крючечки та і все. Залишаю висохати. Картошки домашньої, подивіться, вроді непоганий в цьому році буде урожай. Це чотири тільки кущі і пів тазіка є. Чоловік косить траву, в принципі, воно і потрібно вже косити, тому що позаростало. І в цьому місці все-таки ми вирішили ставити басейн, тому що там проходне місце, де він попередньо стояв. Шлангу потрібно постійно тягати до поливу, тому тут він нікому не буде заважати. І зараз хочемо трошки скопати, тут були дерева посаджені, де нерівності. Ну і далі покажу. Подивіться, який вже у нас є красунчик, дай Бог <laughs> виросте. От, і тут ще тільки койде пов'язалися, бачите, койде попропадали. Воно теж зав'язався, але він щось, така жара, вони не в'яжуться. Ну, подивимось, може хоч один та й буде. Спочатку нам потрібно вирівняти трошки участок. Тут у нас такий йде невеликий нахил. От, я вже почала це робити. Чоловік поїхав, не вистачило трошки нам листів. Ще докупи, напевно, дві штучки. А я поки що займу. Тут не важка робота. Потрібно зняти слой трави і невеличку частинку землі. Для підкладки ми обрали піноплекс, по-моєму, називається. Його зазвичай використовують для того, щоб із землі менше йшла прохолода і довше зберігалося в басейні тепло. Стики проклеюємо будівельним скотчем, він просто трошки товстіший, ніж звичайний скотч. Так як ми без рівня вирівнювали участок, то в деяких місцях, при тому, як ми почали набирати воду, вже потріскалися листи. Тому якщо ви хочете зберегти їх на довші роки, то вирівнюйте гарно поверхню, потім, я бачила, підсипають пісочком. Тут ми потихеньку набираємо уже воду, і я намагаюся розрівняти всі шви, тому що уже при повному басейні вони не вирівняються і будуть заважати. Все, басейн набрався. Для цього нам знадобилося около двох годин. Зараз будемо заливати перекис. От, також у нас десь дня через чотири з'являється такий як мул слизький. Побачила відео, Що потрібно додати морську сіль, також одну таблетку хлору. Ну, в цьому році я вам скажу так, ми будемо тестувати, ми в цьому ще зовсім не досвідчені. Тому, якщо у вас вже є басейн, напишіть, будь ласка, свої рекомендації, що і як ви робили. Ми будемо пробувати вже на наступний рік. Купимо і пилосос, і шланг для того, щоб, ну не шланг, а щоб викачувати воду, виливати. І треба фільтри поставити. Ну, це вже все згодом. Зараз заливатимемо перекис. Тут у нас приблизно два куба. То ми десь висчитали, одні кажуть, що сімсот грамів треба заливати, інші, що е, літр на куб води. Ну, ми десь наллємо около двох, двох літрів перекисі. Такий перекис ми замовили, тридцять п'ять відсотків. Я дивилася по відео, потрібен тридцять сім, але ніде його не знайшла, тому будемо наливати тридцять п'ять. п'ятдесят я не захотіла. Ось е- перелік застережень. Щас це все намішуємо і будемо накривати тентом. Так, дуже небезпечна штука, треба працювати акуратно. От. Бо якщо попаде на шкіру, будуть опіки. Ого, Ох, не відклею. Зараз чоловік гарненько все це розколоти. Все, натягнули ми е, тент. Він у нас іде із дренажною системою. Як ми почитали, це для того, щоб виходила, туди затікала дощова вода і не провисало воно. І для того, щоб коли там збирається конденсат, щоб воно було якесь випаровування. Також он чоловік зав'язує є вірьовочки, для того, щоб якщо дуже вітряна погода і може зривати, ви фіксуєте і він у вас буде надійно триматися. Залишаємо його на сутки і завтра вже будемо пробувати булькатися. І ось модель. Отак от. Купили отаку морську сіль, щоб додати її в басейн. Не знаю, підійде така, не підійде, чи потрібно обичну додавати. Ну, спробуємо таку. Напевно, зараз розведемо у миски Поки вона розтане, і зальємо її в басейн. Сьогодні ми вже ось покупалися. Класно, тільки всі повилазили, бо вже позамерзали. Хочу показати вам, яка біда сталася із чоловіком на днях. Він виїжджав із перехрестя, от, і в нього влупилася машина. Добре, що все відбулося без постраждалих, постраждали тільки машини.
Тому будьте обережні, тільки впевнившись в безпечності маневру, виїжджайте.
Вирушаємо в маленьку мандрівку, будемо їхати купатися на озері.
Дякуємо, що завітали на наш канал. До нових зустрічей. Підписуйтеся. Пока-пока.